Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Гуляла я сьогодні зранку, прогулювалася, бо знову ж, як каже Скиталінська, коли ми встаємо, першим ділом треба не до кави, не до кавового апарату, а першим ділом випити склянку води, з цитринкою можна, склянку теплої води, а потім другим ділом вийти на двір. Не телефон, <laughs> не кава знову ж, а вийти на двір. Чому? Тому що треба вийти на денне світло. І навіть якщо те світло похмуре, так, якщо день похмурий, це все одно є денне світло. Трішки хитається в мене картинка, бо я просто <laughs> йду по снігу, а сніг дуже глибокий і не знаю, чи стабілізація справляється з таким снігом чи ні, тому вже вибачте. Але вернімося до нашої теми. То так, треба вийти на двір. Чому? Тому що, щоб денне світло попало на нашу зіницю чи на наші зіниці. От, і кажу, навіть якщо це похмуро, затягнуто хмарами, не є такий яскравий сонячний день і ранок, це все одно є відразу ж користь для нашого організму і для біоритмів, циркадних ритмів, і для того, щоб у нас дуже гарно потім ну, організм так пробуджувався, кортизол падав, а потім, відповідно, так, якби сигнал для організму, що настав новий день, і, відповідно, організм налаштовується на цей день, і в ньому відбуваються правильні біохімічні процеси. І от я дотримуюся цього правила, дуже-дуже-дуже намагаюся вийти хоча б хвилин на 10, на 15 зранку прогуляти, а тим більше в таку погоду, як зараз, снігу ще достатньо. Потепліло, і те, що потепліло, відразу ж відчувається, бо сніг от липне, вгрузає, налипає, відповідно, комфортно дуже гуляти з точки зору, що нема морозу, не, там, не знаю, не змерзають руки, не змерзає обличчя. От, але, звісно, що треба бути обережним, бо отака погода, коли є вже відлига, так, може потім це все в результаті бути в льоду, ожеледиці і так далі. А ще нам сьогодні прогнозують дощик якийсь, ну, побачимо. Але я такий довгий вступ робила, тому що я гуляла-гуляла і <laughs> заглянула в куточок, до якого я намагаюся пробратися, бо тут снігу вище коліна.
От, я побачила його з вулиці, цей мій куточок, і мені дуже сподобалася картинка. Я думаю, о, треба показати вам, і може хтось собі захоче теж втілити цю картинку. Зараз я доповзу сюди, чи допливу, ну ще не допливу, як почне це все розставати, то тут точно можна буде й плавати. Поки що доповзу. Не знаю, чи буде видно, чи може прийдеться йти <laughs> і за сітку показати. Ні, все-таки, мабуть, буде видно. І я зможу пояснити, що саме я хотіла тут розказати і передати. Ще трішки підіжмуся до сітки. От, сподобалося мені, як виглядає. О, добре, що я не стала під сосною, бо вже би вмилася. Як виглядає декор металевий, якраз в таку пору, зимову і особливо снігову чи сніжну. Я тим металевим декором, тут видно ось листочки папороті в снігу, і там далі вже без снігу, чи навіть, може, вони й були без снігу, і такі ніби як ловці чи затримувачі дощу, от, провидняються, ну і провидняється гортензія волотиста. От це все так поєдналося. І, відповідно, я цим металевим декором в якийсь момент десь когось побачила в інстаграмі, захопилася, вирішила собі придбати кілька варіантів. От, і ну, ніби розбавити, так, розбавити от загальну картинку, коли ти бачиш зелень, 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 трава — це теж зелень, троянди більшість зелень. Потім, звісно, будуть квіти, але розбавити якимсь таким ще металевим акцентом. Але скажу зразу, що воно так не кидається в очі, коли сезон квітування в розпалі. Та? Набагато більше, виявляється, воно кидається у очі, коли ось отак багато випало снігу. Відповідно, загалом сезон відпочиває, троянд, рослини наші відпочивають, і немає так багато зелені, хоча тут є сосни, так, вони теж додають певну таку якби цікавинку в загальний краєвид, загальний ландшафт, але так, немає такого квітучого і буйного, чи такого кольорового різного розмаїття, так, і акценту. Тому якраз коли є досить так, я б сказала, одноманітно, якраз оцей металевий декор, він досить-досить-досить гарно розбавляє цю одноманітність. А ще, враховуючи, що на нього зараз нападало багато снігу, і цей сніг ще тримається поки що на ньому, це теж виглядає дуже-дуже цікаво. Можна собі, не знаю, поуявляти, як воно все в лісі би виглядало, наприклад, оце ось листя папороті. Я, правда, не знаю, чи воно Є, ну ні, звісно, його снігом би вже привалило, і воно би так не було, що листочки, а на ньому купа снігу, і вони так листочки ці тримаються міцно і щільно, так як металевий декор. Але ось так. І загалом в мене цього року я вже досить так почала втілювати таке поєднання різних рослин, багаторічники, однорічники поруч з трояндами, і це теж дуже вдала ідея. І тут теж, не знаю, чи дуже надто видно, але загалом я думаю, що помітно, що коли є ось навіть волотиста гортензія поруч так, з тими ж трояндами, вона і в сезон досить гарно виглядає, бо волотисті гортензії, та, вони можуть бути білі спочатку, потім вони стають деякі зеленкуваті, деякі такі бордовіші, деякі червонуватіші, тобто теж так гарно, мінливість таку мають. Але взимку, коли хочеться зачепитися за щось таке розмаїте, то гортензія волотиста, я її лишила, не обрізала, нічого не робила. Вона от додає таку якусь таку цікавинку і теж різноманіття в зимовий ландшафт, зимовий краєвид. Тунелі в мене провидняються, вони теж тут дуже гарно їх навіть не видно, що то тунелі. Можна подумати, що то пагорби снігу, так що то відгорнутий сніг. А насправді на задньому фоні це тунелі, і там накриті гортензії, і деякі троянди потрапили. Тому дуже гарно, коли під снігом накритий тунель, він абсолютно не псує того ландшафту, бо я знаю, що багато хто не накриває агроволокном, бо не подобається, як потім подвір'я виглядає взимку з отими тунелями, так, з агроволокна. Але коли є сніг, коли він їх гарно прикрив, це виглядає дуже і дуже органічно, природньо і так далі. Що б то я ще спробувала? Може, я зараз спробую покрутитися трішки і показати з іншого ракурсу, як воно все. Головне мені <laughs> не потрапити в якийсь горщик. Отут є горщики, тут в мене квасоля росла, тут в мене тюльпани росли. І тут десь в мене що? Я тут троянди пересадила, тому я не наступлю, але тут ось є лохина, лохини кущі. Ну, не мала би я нічого потоптати, надіюся. Але тут на мене може впасти дуже велика груда снігу, тому я буду трішки обережна. Не хочеться мені. Воно то нічого не зроблено, за пазуху насипе. Але знову ж таки, Оксана Скиталінська любить потрусити сніг, щоб на обличчя за пазуху, тому, може, і варто. Ось, дуже гарно. Пробую добратися. Так, тут в мене горщики з полуницею під снігом. Пробую добратися і ближче показати вам ось таку всіляку структуру цікаву. Не всі розкрилися, бачите, було дуже сухо і навіть не всі суцвіття могли розкритися. Не встигла я все полити.
Аж наскільки детально. Так, впаде чи не впаде, поки я тут буду знімати ось такі всілякі цікавинки, витвори природи. І там зелена карусель, зелені пагони, то є київський ботсад імені Гришка, їхня селекція. Так, тут така металевий листок чи листя папороті. Тут ще металеві листочки папороті. Дуже це все гарно. Дуже гарно. По кольору воно все так гарно поєднується із зеленим, і з коричневим стовбуром сосни. Ну, кажу, дуже, дуже цікаво це виглядає, навіть звіддаля, не обов'язково і близько, якщо підходити, звіддаля це теж дуже і дуже цікаво виглядає. Шкода, що картинка хитається, але інакше не вийде. Просто стаєш сніг, а оскільки його по коліна навіть вище, то ти спочатку став, ніби стоїш, а потім трішечки провалюєшся. Ну, тут красуня розквітла гарно. Цікаво, чи ви обрізаєте на зиму оці волотисті гортензії? Якщо обрізаєте, так, то чому? І потім, може, використовуєте суцвіття, не знаю. Я макрофіли, ці великолисті, широколисті, я обрізала суцвіття і натрамбувала їх при основі куща. Хоча в мене вони накриті і агроволокном, але все ж таки ще натрамбувала на основу куща, бо там бруньки ж вище рівня ґрунту також є. І я надіюся, що це допоможе зберегти максимум тих бруньок. Так, на вловлювачах чи затримачах дощу вже трішечки облетів сніг, втрамбувався, мабуть, щось падало з сосни, його теж зняло. Тут в мене Ізабель Ренесанс не пригну, не вкрила. Ну, загалом в мене троянди майже не вкриті цьогоріч. Дуже-дуже мало я вкрила, побачимо, як воно буде. Але ось така краса, такі горбочки і мої сліди. І ось такий придумала я зробити і показати вам, як металевий декор виглядає дуже-дуже гарно. Взимку не знаю, чи вдалося мені передати картинкою і фільмуванням те, що я бачу оком, і те, що мені подобається. Звісно, тут теж смаки різняться, комусь подобається таке, комусь не подобається. На кольор і смак товариш не всяк, але то мені дуже, дуже так заімпонувало, як воно зараз виглядає. Звісно, це не є дуже тривалий період часу, принаймні в нас сніги не є цілу зиму і навіть не є півзими. Ну, 2 тижні, два, мабуть, може 3 за зиму так є, що суцільно лежить сніг, потім розтає, щось ще нападає, щось потім знов розтане. Але щоб півзими було суцільно в снігу, то поки що так нема. Хоча можна і наговорити. Та. От, сувенір до доктор Жамей не вкритий. Подивимося, як вони будуть зимувати. Ще залежить від температур. Нам обіцяли цілий тиждень підряд мінус 17, мінус 18, але щось так ніби не виглядає, аж щоб так було. Трішечки щось в реальності змінилося, помінялося.
Ось так. Як у вас цікаво, чи маєте якісь уподобання до декору, чи заглядаєте в зимові такі дні і щось помічаєте, якісь такі цікавинки, які не помічали влітку чи протягом сезону квітучого. Діліться, коментуйте, буду вдячна за будь-яку активність під відео. І, як завжди, всім до наступних відео. І па-па!